Мирного вам дня, любителі гострого! Ставати власником якісного ріжучого інструменту можна поступово. 1,5 роки тому до мене звернувся чоловік і придбав шкурничок-м'ясничок і ніж туристичний. Але настав період, коли він захотів придбати кухонний набір з підставкою, в який входить відділ для дамського угодника, шкурничок-м'ясничок, шеф авторський 1 і топорик. Шкурничок-м'ясничок він придбав вже 1,5 роки тому, тому йому залишилось доповнити дамським угодником, шефом авторським 1 і топориком. І відповідно взяти підставку для того, щоб вироби зберігати в підставці. Нагадую, що ножі кухонні ні в якому разі не зберігаються у верхній шухляді кухонній з металевими предметами, тому що буде ріжучою кромкою стукатись по металевим предметам і таким чином він буде тупитися. Дамський угодник, овочний ніж, 10 см лезо, 10 см руків'я, накладки термоясень, фіксація накладок, вінти нержавійка після вороніння, слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска. Далі шеф авторський 1. Ніж з ергономічним руків'ям, 16,5 см ріжучої кромки, 4,5 см ширина леза. Накладки термоясень, фіксація накладок, вінти нержавійка після вороніння. Слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска. І доповнює цей комплект топорик для рубки ребра свині, куриці, індика, кроля, нутрії. Товщина топорика 4 мм, вага 480 грам. Руків'я термоясень, фіксація руків'я, накладок, вінти нержавійка після вороніння. Заточений таким чином, щоб рубати вище зазначені ребро свині, куриця, нутрія. Вироби виготовлено зі сталі 50Х14МФ, медична нержавійка. Комплектуються підставкою для ножів. Топорик, шеф авторський 1.
Дамський угодник, овочний ніж. І шкурничок-м'ясничок у людини вже є замовлений. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь. На торці підставки, в торець підставки інтегровано логотип родинної майстерні. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.